Давай щось подаруємо, давай щось розіграємо.
Якщо хтось знає, давай.
Давай. З мене футболочка класна.
Що? Що? А я, ну, я щось, я не знаю, я щось придумаю, що від себе, потім на монтажі там начитаю реп.
От, для твоїх підписників. <laughs>
Хорошо, хорошо. Хто скаже, тільки давайте так, щоб я знаю, що хтось, в кого такий мотоцикл, не пишіть. Це буде нечесна гра.
Так. Або навіть ми, знаєш, можемо зробити. Насправді тут три функціональних штуки вона виконує, це розширювач, так? Давай, от хто напише, давай можна три, а ми вже оберемо, так?
Перші три місця. А, можна так, можна так.
Давай. Тобто три функціональних речі, для чого можна використовувати. Навіщо ось ці додаткові розширювачі? Може, нехай трошки в коментах активними побудуть, да.
Хто знає? Хто знає, напишіть. Що ж, друзі, ненадовго я покинув BMW Motorrad Київ. В минулій серії ми обіцяли розіграти футболку та один урок їзди на офроуді від мене. Тому зараз ми з Артемом вирішимо, він вирішить, як ініціатор цієї події, вирішить, хто з підписників написав найбільш влучний коментар, хто надав найбільш точну і найбільшу кількість правильної інформації, правильних відповідей. Я заберу футболочку і відправлю, або якщо ви киянин чи десь поруч живете, може перестрінемося разом. Пішли всередину і розберемося, хто переможець. Так, а ну, зараз ми знімемо, як виглядає людина на S1000R. Людина з ростом скільки? 153? Ну глянь. Чи? Все чітко. Потенційний власник. <laughs> Так, друзі, а от тут з'явилися ще цікаві апарати. Це К1600 GT, один з таких люкстурерів топовіших в класі. Тут рядна шістка двигун, легендарний, фантастичний. А он Артем підвозить техніку, по яку ми, власне, і приїхали. <laughs> Друзі, ось Артем, ви його пам'ятаєте з попереднього відео. Той самий, що обіцяв футболочку. Умова була яка? Хто перший надасть найбільш правильні та найбільшу кількість правильних відповідей, тому що їх було декілька, той отримує футболку. Тож починаємо.
Давай.
Для витягування з болота ставити ноги при дальняку, додаткова пасивна безпека при падінні. Що це значить, не до кінця розумію, щоб ноги не поламати.
Не досить чітке твердження, так. Тобто я б його так плюс-мінус, знаєш, зарахував би.
Дивимось далі. Так, захист ніг від вітру, дощу та бруду під час руху. Краща ергономіка, пілоту зручніше тримати мотоцикл колінами, особливо стоячи, аеродинаміка направляє потік повітря, зменшуючи турбулентність, підвищуючи комфорт.
Дуже технологічно написано, але ні. <laughs>
Мимо.
Так, та там таке було, що ми з тобою про таке навіть не говорили. Так.
Німцям напишу на завод, скажу, допрацюйте.
Аеродинамічний захист від вітру та бруду, захист від механічних ушкоджень, кріплення для додаткового спорядження.
Два тільки правильних твердження.
Має бути 3 плюс.
Так.
Плюс можна зарахувати бонусом, якщо буде.
Так.
Так, захист баку та мотору, кріплення для доп. Світла або аксесуарів, наприклад, сумки, захист ніг та додаткові точки опори в дальняках.
Теж все так на плюс-мінус.
Слава, вибач, ти старався, але треба було, може, GPT-чат запитати чи щось. Я чесно, бачиш, не киданув тебе. Захист циліндрів, кришок, лямбда датчиків, захист ніг при падінні, додаткова опора, щоб витаскувати мод в складних умовах, мод з дугами легше підняти. Ну, там опозитний двигун, якби, то, в принципі, великих гусів і так легше піднімати за рахунок цього.
Так. Так, читаємо ще.
Кращий захист циліндрів і обтічників збільшують зону контакту при падінні, зменшуючи ризик пошкодження, також більша зона деформації. Стабільність мотоцикла при падінні, мотоцикл не лягає повністю набік, що полегшує підйом, місце для кріплення аксесуарів. Можна встановити фари, камери, сумки. Так, це якісь коментарі про Першу світову війну і BMW були і такі. Так, де ж тут у нас ще? Щось там хтось навалив аж 5 варіантів, тільки я чомусь не бачу.
Коментів багато до відео насправді.
Слайдер, захист баку при падінні, підставки для ніг. От всі люди, це ж не Харлі Девідсон, друзі. Це, блін, туристичний мотоцикл. Які підставки для ніг? Я вже підказую, що це точно мимо.
Але якщо це буде в комплексі з правильними відповідями чіткими, то ми можемо зарахувати, тому що, в принципі, як функцію можна використовувати.
Можна зарахувати, так. Да. Так, тут нема.
Підкопали.
Відкопали перл. Не сприйміть це близько до серця, але є такий варіант. Краща ергономіка. Пілоту зручніше тримати мотоцикл колінами, особливо стоячи. От давайте покажемо, про що йдеться мова, про яку саме деталь. І де стоїть пілот, коли він їде стоячи, особливо по бездоріжжю. От в нас виникло з Артемом питання, як саме це впливає.
Як стати на них, це перше.
Ну, да, і як вони покращать ергономіку. Ваші варіанти, <laughs> це треба окремий розіграш робити.
Пофантазуйте, так? Називається.
Ну, насправді виявилося, що не так багато коментарів. Виникає питання тепер обрати найбільш близькі до правди, скажімо так. Аеродинаміка точно ні, ми кажемо одразу. Правильні варіанти – це
В першу чергу, це саме основна, це обмежувач для того, щоб мотоцикл не перекидався через циліндр догори ногами.
Да.
Це якби його основна функція. Додаткові функції: ми можемо поставити ноги дійсно на циліндр. Додаткова ще функція, ми легше можемо витягати мотоцикл, вони як такі ручки дійсно додаткові.
Угу.
Це важливо для важких адвенчер мотоциклів.
Якщо він сів в колії, циліндрами зачепився, підійшли два друга, взяли як чемодан його, підняли, пересунули.
Так.
Ну, насправді, крім жартів, бувають різні ситуації на бездоріжжі, тому це може реально стати в нагоді.
Так, і можна закріпити додатковий багаж, такий як, наприклад, шини в дальню поїздку взяти, якщо люди їдуть там десь в Африці. Коли мотоцикли це презентували, то на GS Trophy в Намібію з Берліну виїжджала група пілотів на цих мотоциклах, і додаткові шини вони кріпили саме по боках мотоцикла за рахунок цих вушок. Вони як опора слугували для додаткового багажу.
Угу. Ну, так, виглядає правильно.
Ось.
Тут, ну, додаткове обладнання і шини трішки корелюють між собою, але це не про доп.
Так.
Світло і не про камери, і не про аеродинаміку.
Аеродинаміку. Да.
<laughs>
І не триматися стоячи за них.
Хоча хто зна.
Ось.
А може людина так їздила, ми ж не знаємо.
<laughs> Можливо, можливо.
Вона дійшла, як це, емпіричним шляхом до цього, не просто припущення. Кого ж нам обрати? Так, зона контакту падіння, стабільність при падінні, не лягає повністю набік. Оце близько до правильного.
Так. Так.
Ну, пропоную Євген Редько, я так підозрюю, вибачте, якщо неправильно прочитав. Правда, обрав я, але я думаю, що ми просто проговорили з Артемом, що найбільш правильна відповідь – це вище зазначена.
Так.
Це захист від перекидання до гори колесами. Тут у нас, по суті, є такий момент. Мотоцикл не лягає повністю набік, що полегшує підйом. Welcome. Тоді, будь ласка, напишіть ваш розмір. Яку футболочку подаруємо?
Покажемо зараз.
Давай.
Все, несу. Spirit of Jazz. Жага до Геландештрассе, до дороги бездоріжжя. <laughs> Ну що?
До речі, ти німецькою володієш?
Ні.
Ні? Ну, це можна виправити.
Не обов'язково. У нас англійська обов'язково.
Ага.
Тому ось така футболочка.
Ага, стиляжна. І на бочку тут теж BMW.
Так.
Причому це такий прям трішки навіть рельєфний, здається, на ощуп, да.
Угу. Ну, в BMW якби речі якісні, тому я впевнений, що дуже сподобається. Так що беріть участь у коментуванні відео, ставте лайки, підписуйтеся.
Окей.
Ми будемо разом робити контент, я буду допомагати, а Свят буде.
Буду.
Буде, просто буде. <laughs>
А ти знаєш, я помітив, питали, що є де F800 GS. Я кажу, та вони ж вже не виробляються. І от ми заходимо в салон.
Це реінкарнація 750-ки ж.
Ага, тобто він є.
Да.
А ну, дозвольте.
750-ка стала 800-кою, а 850-ка 900-кою стала.
Тобто він виробляється і він є. Якщо вам цікаво, то можете приїхати в салон, подивитися, посидіти.
Так?
Ось він, мотоцикл на базі. Перепрошую за те, що я намахав. Я не мав <laughs> такого наміру. Я був впевнений, що 900-ка перекрила всі минулі покоління і зараз випускається лише в такому форматі. Але ні, ось ми бачимо класичну асиметричну фару з ключиком на литих колесах під більш таке асфальтне використання. Але при цьому цікаво, що з коротким вітровичком, таким більш офроудним. І підготовкою навіть під навігацію. Мотик в салоні в наявності. Також вже ви бачили Юлю на BMW S1000R новому, тому самому, що ми говорили минулий раз про те, що щось нагадує оці дві фари, два оченятка, що вони десь на Тріумф схожі, десь на інші мотоцикли, які пішли по цій концепції. Тим не менш, якщо отак збоку поглянути, то це абсолютно автентичний дизайн, також в наявності. Бліц затягнувся, Артему пора бігти. Дуже дякую, друже, за те, що ти приділив увагу, час.
Дякую.
До зустрічі.
Давай.
Ось такий мікс розіграшу з що в наявності вийшов в цьому відео, друзі. Ще раз вітаю переможця і прошу вийти на зв'язок. І анонсую, що це не останній розіграш. Вже в мене є в наявності пару ніштяків, які продовжать цю добру традицію. Тому не забувайте підписуватися і брати участь в активностях, щоб виграти. І діліться з друзями, тому що якщо не виграєте ви, виграє, можливо, хтось з ваших друзів, а там вже між собою розберетесь. Шансів так буде більше. Дякую за перегляд. З вами був MotovlogUA і ви дивилися на мотоцикли нашими очима. До зустрічі в наступних відео.